Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як створювати групи товарів, додавати товари та налаштовувати їх характеристики в нашій POS-системі. Готові? Тоді починаємо. Для роботи з товарами перейдіть у розділ «Довідники», підрозділ «Товари», пункт «Товари». Тут ви побачите список усіх товарів та можливість фільтрації за групою, штрих-кодом або назвою. Перед додаванням товарів рекомендуємо створити групи. Натисніть «Створити групу плюс». Введіть назву, оберіть батьківську групу, якщо потрібно, та додайте зображення для візуалізації на касі. Щоб додати товар, оберіть групу, до якої належатиме товар, та натисніть «Додати товар плюс». Заповніть обов'язкові поля: група товару, код, назва, назва для друку, тип товару, звичайний виріб або колекція, номер групи друку. Додайте фото товару для зручності касирів. Перейдіть до наступного кроку. У вкладці «Атрибути» активуйте потрібні опції: Дозвіл повернення, Контроль залишку, Вільна ціна, Використовувати серії. Після цього за потреби оберіть постачальника та натисніть на кнопку «Наступний крок». Оберіть групу податків та тип дозволу на продаж, наприклад, для алкоголю чи тютюну. Для імпортних товарів вкажіть код УКТЗ. Натисніть на кнопку «Наступний крок». Виберіть базову одиницю виміру для обліку та заповніть картку одиниці виміру. Одиниця виміру, тип, коефіцієнт, максимальна кількість для продажу в чеку одним рядком, вага брутто, припустима похибка, габарити для замовлень. Після заповнення всіх обов'язкових елементів натисніть кнопку «Створити» та «Наступний крок». У пункті «Ціни» натисніть на кнопку «Створити ціну плюс», заповніть рівень цін, одиницю виміру, ціну. Якщо на товар встановлена вільна ціна, встановити мінімальну та максимальну ціну на товар. Після заповнення форми натисніть кнопку «Створити» та «Наступний крок». У вкладці «Штрих-коди» ви маєте можливість додати штрих-коди до товарів. Для цього натисніть кнопку «Додати штрих-код плюс» та заповніть одиниці виміру, з якою одиницею виміру буде додаватись товар після сканування штрих-коду, штрих-код введіть вручну чи натисніть кнопку «Згенерувати штрих-код». У такому випадку штрих-код генерується автоматично. Після заповнення натисніть кнопку «Створити» та «Створити товар». Будь-які створені характеристики товару надалі і за потреби можна редагувати через налаштування товару та кнопку редагування. Видалити товар не можна, але можна вимкнути активність. Тоді він зникне зі списку на касі. Ось і все. Тепер ви знаєте, як додавати товари в PayKit POS та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.